Не так страшно
Так. Дивишся?
Да, дивлюсь.
Бачите, все одно. Хоч воно і сіре, але воно, дивіться, воно виділяється, воно ярко.
Покрова, третя пречиста, накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. Раніше до Покрови усі мали закінчити роботу на полях, зібрати врожай та готуватись до зими.
До третьої Пречистої люди старалися завершити всі зовнішні ремонтні роботи. Вважалося, що підбілювати хату або завальковувати її після Пречистої – то накликати хворобу на когось із близьких і рідних. Ці традиції носять дохристиянське коріння, також їх приписують до язичницьких.
Також осіння пора вважається найкращою для одружень. В українських селах до сьогодні дотримуються народної традиції грати весілля після Покрови. Дівки, яким надокучило дівувати, молились: «Свята мати, Покрівонько, покрий мою голівоньку, хоч хусткою, хоч ганчіркою, аби не зостатися дівкою». Тож дівчата дуже ретельно готувалися до пори, коли стануть нареченими.
На власне весілля вдягали обов'язково нову вишиту сорочку. Бажано, щоб весь одяг молодят був новим. Його берегли все життя. Але наречену від святково вдягненої дівчини вирізняв насамперед вінок, намисто і рушник, яким наречена була підперезана. Оберегом нареченої був вінок. Вважалося, що він оберігає молоду від дурного ока.
В давнину вінок плели з певного набору квітів. Обов'язковим був барвінок, символ вічного життя. Пізніше дівчата навчилися виготовляти вінки зі штучних матеріалів. Використовували папір, кукурудзяне листя, деревну стружку, гарне пір'я птахів, вовняні нитки.
Після весілля такий вінок зберігали за іконами або ж вкладали в ікону як оздобу до образу.
Дивіт вечір, хороша я зряжа, та рано, рано на три стіни кам'яні та ранесе, а на четвертій ластівочка, та рано, рано.
Важливу роль в строї нареченої відігравало намисто.
На Черкащині, зокрема в нашому регіоні, на початку і всередині ХХ століття було дуже популярним скляне дуте намисто. Його ще називали лускавками. Після весілля згодом таке намисто використовували як ялинкову прикрасу.
Та вивела діток одно літо, та ране.
Також наречена обов'язково мала бути підперезана рушником. Якщо звернути увагу на фотографії наших прабабусь, то майже всі вони підв'язані кролевецьким рушником.
Виготовляли такі рушники з початку 17 століття в місті Кролевець, що на Сумщині. Рушник поєднував в собі білі і яскраво-червоні кольори. Ткачі передавали навколишній світ умовними знаками. Пряма горизонталь означала землю, хвиляста – воду, хрест – вогонь.
Не впаде пороша на весільну стежину, де зійшлись дві долі у святу годину.
На кролевецьких рушниках часто зображалася квітка. Квітка вважалася початком нового життя. Коштував такий рушник наприкінці 19 століття 1,5 рублі. Це були дуже великі гроші. За ці гроші можна було купити гарну телицю.
Кролевці і донині виготовляють такі рушники. І коштують вони теж недешево. В сучасному розумінні весільні традиції потерпіли багато змін. Але єдине, що завжди буде незмінним, це символічність, яку несуть в собі деталі та елементи весільного вбрання.